Доброго ранку, друзі. Я не знаю, як вам, а мені вона схожа на морського котика. Біленького такого. Дісю, поверні, дивися, вона точно схожа на морського котика. Смішна така, вона тепер зі мною спить. Я тепер всю ніч сплю, як, як кажуть, як вбита. <laughs> Ай, вона дуже така собачка, як таблетка снодійного. Тільки лягла поряд, і ти вже спиш. Така морська кошечка в мене. Морське котенятко. Скажи всім привіт. Привіт. О, когті тебе треба. Я коли знімаю, то я розумію, що їй треба постригти когті. Але мені так жалко. <laughs> Вона буде на мене ображатися. Будеш ображатися, якщо буду когті стригти? М? Дісю. Я буду акуратно. Буду так легенько, тихенько, акуратненько. Не дуже коротко. Добре? Усім гарного дня від Діксюні.